Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас вже середа, восьме листопада. У нас ідуть дощі сьогодні цілий день. Та десь з десяти годин як почався. І так іде. Зараз іду вправлятися. О, думаю, що в мене кури он сидять. А, а у мене... Зараз я тут приберу. Бідні. Намокли. Вітром заглушечку мою скинуло. Заходьте. Вони сидять як сироти у мене. Зараз піду в крольчатник, включу вже світло. Так. Так, друзі, по качкам. Значить, племінне господарство я залишив поки що на вулиці. Підсипаю їм корм і поки вони сидять тут. Всі остальні, що йдуть у мене на м'ясо, зараз долью води. Бачите, поставив два таких тазика. Все, хай їдять. Цих вже треба скоро буде вирізати, ви бачите, вони які здорові, да? А всіх малих тоді залишати, я думаю, десь, мабуть, після Нового року будемо їх потихеньку вирізати. Зараз буду відкормлювати їх, бо вони тільки то лазять, то там болото мені мішають, а толку з них ніякого. Воду ось ставив, наливав повне відро, вони мені тут гадять, портять. Все мокре, все залито. Я дивлюся по старшим, значить, у мене оце три селезня сидить і два он селезні, а це мен-, мене менші. Получається, що в мене з першого виводка всі селезні. Ну добре, вони і крупніші, і більше м'яса буде. Хоча вже морозилка все забита. Так, заходьте, біжіть. Біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть. Біжіть. Давайте. Ідіть, сідайте. Вони понамокали, бідні. Вже восьма година, а я тут. Ну куди ти пішов? Ідіть, сідайте. Заходьте. Іди сідай. Так, ну, зайду. Всі вже зайдуть. Так. Зараз заходжу в крольчатник.
Так, що у нас тут в крольчатнику? Друзі, так, сидить у мене ось петушок. Зараз його випущу. Ні, не випускатиму. Це я хочу завтра зарубаю кумі, буде презент. І завтра відбракую ось оцю курочку. Їй вже три роки, все. Це сама в мене перша курка, яка несла голубі яйця. Тепер у мене буде оцей молодняк підростати і буде нести. Насчет наших куропаток. Я вам в попередньому відео показував, як вони кричать. І вранці вони теж кричать. І кричать вони добре. Хто хоче завести, розчитуйте на те, що вони не будуть мовчати, як фазани. Фазани тільки кричать, хлопці, хлопці кричать тільки в брачний період. Так, і, мабуть, на вихідних, дивіться, які в мене кури. Он, я важив десь по три, по чотири кілограма. Буду вирізати. Я їх, ну це буде на вихідних. Так, що в мене завтра? Друзі, завтра в мене планується відправка цього хлопця ось, чорного. Він таки їде в мене на Одесу. Залізничним потягом. Харків-Одеса. Я думаю, що завтра його посажу. Ящичок я вже йому знайшов. Я думаю, що він таки поїде. І сьогодні я забив кролика нашого за тими зубками. Значить, вага кролика у мене каліфорнійця чотирьохмісячного. То або кролик був, або дівчина. Я не подивився, не буду вам навіть брехати. Значить, вага чистої тушки у мене сьогодні вийшла два двісті. Як так вийшло, не знаю. Ну, він і чи вона е, набагато тяжчий. Цей е, живою вагою я важив три шістсот. Все, завтра він теж відправляється в мене на Лохвицю. Теж ящичок сьогодні знайшов йому, щоб удобно було. Все, я цьому, там у мене дідусь попросив, я йому сказав, що я його не проколов, він сказав, що сам буде переколювати. Да, навіть якби я його і вколов, він сказав, все одне, все одно він буде його своєю вакциною колоти. Так, ну а тут у мене залишається ще на м'ясо. Я знайомій пообіцяв. І тут у мене три самчика. Так, що в мене тут? Тут нічого не змінилося. Все поки що по-старому. Всі підростають. Я, мабуть, потихеньку тут уже Вона вже готується, я дивлюся, мабуть, гніздо треба буде ставити. Ну, я передивлюся. Зараз прийду, вправлюся, передивлюсь, коли в неї сроки, бо я не пам'ятаю. І тоді буду вирішувати. Ця малеча в мене підростає. Ці в мене голодні, не знаю, кормити не буду. Вони тут, вон, бачите, що в мене петух робить. Це молодий, мабуть, да? Ні, це старий. Це старий в мене петух. Так. Все, і я тоді... Там курка заходить. Все, зараз я тоді вправляюся. Ловлю пізніше петушка цього чорного, щоб не пізно. Я їх посажу всіх тут, мабуть, в оцю клітку, бо я його завтра зранку не спіймаю. Або, мабуть, в, в оту якусь кину. Ось вам, як я йду завжди вправлятися, він у мене співає. І он молодий петушок, он біленький, він ще боязливий такий, він залишається в мене. Того білого все, вже в мене кума пустила на борщ або на суп. Так, зараз іду насипаю. Там в мене на сьогодні комбікорм є. Зараз подивлюся я, що в мене тут з яйцями. Бо щось поганенько те почали нестися. Пусто. Що тут? Тут одне, там нема. І там он мале. Я не знаю, оці малі яйця ось. Хто це таке несе? Не знаю. Я думаю, що несуть оці здорові. Ну, їх треба буде вирубувати. По-перше, вони і їдять більше. Їх не прокормиш. І вони такі здорові, вони не потрібні. Ви ж подивіться, яка, які вони масивні, ви бачите? Я не знаю, це, по-моєму, мастер Грей чи... Не пам'ятаю назву, дивіться, яка курка ходить здорова. Оця чорненька, яка і яка та. Це м'ясна порода, м'яса багато, а яйця в них невеликі. Так, все, роблю я зараз зерносуміш нашим кроликам, вправляюся, а вам все саме найкраще, друзі.